Друзі, не пройшло і години і 20 хвилин, як ми вже розмитнилися. Ось наші документи, митна декларація, червоні номера. Одразу поробили сертифікати на всі автомобілі, на всі три автомобілі вже готові. Залишається тільки доїхати додому 210-215 кілометрів. Завтра робимо детейлінги, можливо, якісь поліровки, якісь вм'ятинки повитягувати і будемо віддавати наші автомобілі для наших замовників. І очікуючи на розмитнення, була тут людина. Ми автомобілі веземо з Європи в Україну, а чоловік приїхав з Нью-Йорка для того, щоб купити ВАЗ-21011. Старенький Жигуль, він його тут придбав за 100 доларів, я з ним розмовляв. В Америці, в Нью-Йорку, він його вже продав за 10 тисяч доларів. Отже, не тим ми займаємося, потрібно везти вже автомобілі не в Україну, а з України на країни Європи. Але, ну, по крайній мірі, Америка, Англія, десь туди. І, як ви бачите, можна заробити набагато більше і менше геморою, чим везти автомобілі з Європи сюди, розмитнювати, робити всі детейлінги, вм'ятинки і потім, самі розумієте, курс долара пригає вверх-вниз, потім виходить, ну, не то, що очікувалося. Всім гарного дня, мирного неба. Надаємо свої послуги по придбанню автомобіля в будь-якій точці Європи. Ну, по крайній мірі, Бельгія, Німеччина, Голландія. Далі ми не їздимо, не практикуємо. Доставляємо автомобілі також по місту проживання, можливо, доставки, розмитнюємо, сертифікуємо, робимо всі-всі-всі документи під ключ. Вам лишається тільки їхати в сервісний центр МРЕО і ставити автомобіль на облік. Дякую, до побачення, до нових відео. Дякую за кожного підписника і за кожен лайк.